Солодощі, фрукти, теплі шкарпетки, засоби гігієни, окопні свічки та різні овочі, а ще листівки підписані «Повертайся із перемогою», «Моє серце б'ється в ритмі Зе Ес У», «Ми вас любимо». Всього півтони провізії для захисників зібрали учні дев'ятнадцятого Вінницького ліцею разом із Чернятинським садочком та гімназією. Про це Суспільному розповів вчитель трудового навчання Віктор Могуч. Гостинці для оборонців збирали протягом двох тижнів.
Картоплю, цибулю, зібрали е, моркву, зібрали е, з овочів, капусту, е, передаємо е, лімони, передаємо імбір, апельсини, мандарини, засоби гігієни, носочки. Саме головне, що теплі речі дуже багато. Дрон, е, ми його вже протестували, він повністю в бойовому комплекті, його тільки підключити і він полетів.
Учениця четвертого класу Анастасія каже, хотіли додати оборонцям різдвяно-новорічного настрою. Тож до кожної коробки пакували побільше солодощів та фруктів.
Ми хочемо від нашого класу побажати їм здоров'я, щоб вони були міцні, хоробрі завжди та не боялися різних ракет, дронів та поверталися з перемогою.
Приготовлене для захисників учні разом із вчителями вантажать до автобуса. Захисникам ці подарунки повезе волонтерка Вікторія Войтко. Каже, цього разу на Сумщину доправлятиме близько чотирьох тонн. Гостинці та подарунки збирали учні ще кількох вінницьких шкіл Мурованокуриловецької та Турбівської громади.
Їдемо в сімдесятий батальйон сто першої бригади на передову. Вони зараз в одній з найгарячіших точок на фронті. Стараємося задовольнити перш за все їхні потреби, от, але і будь-які такі імпровізовані подарунки, вони теж зігрівають душу.